Магічні кешбеки до сімнадцяти відсотків у Привіт в Приват двадцять чотири.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Це сніданок, ми знову в ефірі.
Та і далі, як і обіцяли, друзі, про те, чому море в Одесі стало пасткою для птахів, що там сталося і хто, власне, рятує постраждалих пернатих. Давайте дивитися.
Ось такий вигляд вчора зранку мало узбережжя Одеси. В повітрі стійкий запах олії, а у морі чорні плями та купа птахів. Щодня тут зустрічає світанок одесит Едуард разом із друзями, купається та займається спортом. Утім, підійшовши до берега вчора, його охопив жах.
Такий сьогодні собі ранок, дуже багато пташок через олію, яка в морі, перестали плавати, почали помирати.
Едуард разом із своєю подругою та іншими людьми на узбережжі почали рятувати птахів із води.
Взяли свої полотенця, які були з собою для купання, почали їх закутувати, відігрівати, зв'язалися з директором зоопарку. Ми відвезли першу партію пташок, там було п'ять пташок.
Після цього повернулися назад до узбережжя, утім уже з великими коробками, щоб зручніше перевозити пташок до місцевого зоопарку.
Діан, що там? Покупалась? Клас, да? Ідемо збирати пташок.
Едуард каже, рятувати пташок прийшло близько двадцяти місцевих мешканців. Хтось вихоплював їх із води та відносив до машин, а хтось відвозив до зоопарку.
Що ти? Кричиш тут? Ей, спасениш.
У воді були качки, норці та чайки. Якісь не могли вилетіти через те, що олія потрапила на крила, а якісь гинули під водою.
Саме ми вдвох з Діаною назбирали десь около сорока пташок. Це тільки живих, тих, що ми знесли, відвезли, і мертвих, може, трошки менше, около двадцяти-тридцяти. І приїхала машина з комунальної якоїсь служби, там екологічної, і вони забирали мертвих, щоб утилізувати.
Соняшникова олія потрапила на узбережжя Одеси внаслідок російської атаки. Через обстріли було пошкоджено портову інфраструктуру міста. Спочатку олія розлилася в лиман, а згодом разом із морськими течіями дійшла до Чорного моря. Пояснює заступник директора Українського наукового центру екології моря Віктор Коморін.
Частину було знешкоджено, а от частина, частина все ж таки потрапила. Ця олія шкодить не тільки птахам, а взагалі е, мешканцям моря. І вона змінює властивості води. І якщо змінені фізико-хімічні властивості в результаті дії олії, то вони могли пірнути і вже не випірнути. І тому задихнутися,
Віктор каже, що олія досі продовжує витікати у воду, однак із часом хвилі винесуть її вглиб моря.
ну, що не дуже вплине з огляду на об'єм, який міг вилитися на загальний, на загальний об'єм Чорного моря.
Що ж до пернатих, нині понад двісті пташок перебувають під наглядом фахівців, каже директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Ми їх відмиваємо від олії, просушуємо та е, зігріваємо. Ми будемо проводити е, таку розвідку, щоб зрозуміти, куди їх краще випускати. Але для того, щоб цей випуск був успішним, треба врахувати місце саме таке зручне для птахів і треба враховувати стан.
Наразі ситуацію з олією в морі перевіряють профільні служби. На місці працюють фахівці екологічної інспекції, а також представники Департаменту муніципальної безпеки Одеської міської ради.
Важко щось коментувати, але, ви знаєте, я щось в голові, в мене така думка закралася, думаю, ну, господи, ну олія соняшникова, ну що там здавалося б такого? А це тотальне порушення екосистеми, і це ж плівка така, як, як нафта фактично.
Та, і бачите,
Це ж...
в таких масштабах просто через який час просто все це справді піде кудись на дно, та і хвилі це віднесуть. І я думаю, що ось ці люди, які, власне, допомагали птахам, вони, мабуть, і сьогодні, і завтра, і ще декілька днів поспіль так само будуть виходити. Одеса, пишіть нам, будь ласка, як ви, та, тому що як не одне, так інше.
І тримайтесь, будь ласка, і, і, і дякую, що ви даєте приклад такий рятування, тому що це, по суті, наша вся екосистема, і цей приклад, що ви виходите на своє узбережжя, рятуєте птахів, це, це теж про Різдво, до речі, це теж про Різдво.
Так, ну а тепер я впевнена, що ви активізуєтесь, особливо наші глядачі на YouTube, тому що ми оголошуємо першу вікторину, ви її завжди чекаєте. І якщо хоч на хвилиночку ми десь затримаємося, ви нам пишете, де вікторина. Ну от, власне, зараз вона і буде. Увага на екран, дивіться запитання, пишіть свої відповіді, ну а ми далі розтлумачимо.
Що не можна робити з дідухом після Різдва? А. Спалювати. Б. Викидати на смітник. В. Згодувати худобі.
двадцять восьмого грудня о двадцятій. Новорічний благодійний спецефір «Танці з зірками». Зустрічай. Женя Галич, Даша Квіткова, Григорій Решетнік, Руся Данілкіна, Наталя Островська, Вася Байдак. Танці з зірками. Рух до життя. двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.